Сьогодні церква згадує скорботну подію – усікновення глави Іоанна Хрестителя, найбільшого пророка і предтечі Господа. Це не свято у світлому і радісному сенсі, а день сурового посту, молитви та пам'яті. Іоанн Хреститель жив у пустелі і закликав людей до покаяння і хрестив їх у Іордані. Він був голосом істини і викривав гріх, навіть якщо це загрожувало йому смертю. За те, що відкрито говорив царю Іроду про незаконний шлюб з дружиною брата, його було ув'язнено, а згодом, за підбурюванням Іродіади, страчено, йому відсікли голову. Так загинув той, кого сам Христос назвав більшим серед народжених від жінок. Його смерть – це не просто трагедія, це знак, коли серце, поневолене пристрастями, похиттю, жадобою влади, злобою і заздрістю, воно здатне на страшні злочини. Що ми бачимо сьогодні? Замість того, щоб згадати подвиг пророка, багато хто зосереджується на народних заборонах. Не можна різати кавун, не можна їсти щось кругле, не можна брати до рук ніж, не можна пити червоне і тому подібне. Усі ці не можна не мають нічого спільного з православ'ям. Це людські вигадки, які підмінюють головне. Забобон завжди простіший. Легше відмовитися від кавуна, ніж зазирнути у душу і визнати свій гріх. Легше обійтися без ножа, ніж щиро помолитися. Але християнство – це не про ніж і про кавун. Християнство – це про серце. Справжній зміст цього дня – це пам'ять про те, що правда Божя вища за страх і вища за людські зв'язки, заклик до покаяння, адже саме цим жив і проповідував Іоанн. Це нагадування про пристрасті, які руйнують душу і роблять її рабом гріха, день молитви, посту та читання Євангелія, а не пустих обрядів і забобонів. Церква встановила суровий піст, щоб ми очистили своє серце і хоча б трохи наблизились до того, чого навчав Іоанн Предтеча. Не кавун робить цей день святим, не ніж робить його страшним. Святим його робить пам'ять про вірність Іоанна Богові. Страшним – зрада правди і тріумф пристрасті. Нехай цей день стане для нас не часом пустих забобон, а часом чесної розмови з Богом і самим собою. Нехай пам'ять про пророка зміцнить нас у вірності істині і навчить бути сміливими перед обличчями неправди. І нехай у серці кожного залишиться головний заклик Іоанна Предтечі: «Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне».